Символіка кольорів стрічок у вінку. Великого значення надавали стрічкам, їх кольору, довжині, підбору. 12 кольорів, кожен з яких був оберегом і лікарем, захищаючи волосся від чужого ока. Стрічки вимірювали по довжині коси, розрізали нижче коси, щоб її сховати. За допомогою дидактичної гри «Символіка кольору стрічок у вінку» ми дізнаємося, що символізував певний колір стрічки. Найпершою по центру в'язали світло-коричневу стрічку, яка була символом землі-годувальниці. Пообіч коричневої стрічки в'язали стрічку жовтого кольору, яка була символом сонця. За жовтими стрічками чіпляли світло-зелені або темно-зелені стрічки, які були символом краси та молодості. Голубі й сині стрічки символізували небо і воду, що нагадують силу та здоров'я. Жовто-гарячі стрічки були символом хліба та достатку. Фіолетова або малинова стрічка була символом мудрості та щирості. А червона стрічка була символом душевності та печалі.